Вітаю, друзі! Ну тут от трапився корупційний скандал у владі на найвищих щеблях. Голова Верховного суду Всеволод Князів, 43-річний, потрапляє в розклади на Буїсап. Я, чесно кажучи, дуже насторожився довкола цієї історії, тому що зразу пролунала купа всяких суперечливих заяв про причетність Костянтина Живаго, про обшуки в 18 суддів, і мені зразу випливла історія з Юрієм Гримчаком якого тепер три роки тримають у слідчому ізоляторі, який вийшов купити Кавуна і під'їхав брат його дружини. І тут їх прямо в супермаркеті пакують, ведуть до машини, в машині знаходять певну суму грошей. По-перше, в Громчука ця історія дивна, тому що його звинувачують у впливі на прийняття рішення у тій сфері, в якій він взагалі ніякої посади не займає. Тобто, ну, вирішити комусь якесь питання в тій сфері, де ти не є посадовцем, це навряд чи баш на баш, як кажуть, можна виміняти. Але ця історія з князем мене просто. Ну, потішила, тому що це вже другий князів, який потрапляє в історію з грошима. Був такий поліцейський генерал князів, і його дружину затримали на польському кордоні з величезною сумою грошей, по-моєму, 800 тисяч євро. Ну, Боюсь, помилитися. Але ця історія вона потрібно дивна, тому що ця історія. Вихлюпнулася у інформаційний простор тоді, коли Зеленський повертався з, здавалося б успішного турне по європейських країнах. Навіщо це було вихлюпувати саме в момент повернення Зеленського? Невже Зеленському не вистачало успіху від візиту? Невже не можна було відстрочити це на кілька днів і, так би, мовити, вигідно продати виборців? Ця історія якась скороспіла і дуже кумедна, тому що люди з орбіти Костянтина Живаго зразу ж заявили, що в принципі рішень в його інтересах, в інтересах Костянтина Живаго, Верховний суд не приймав. Я, чесно кажучи, знаю, що є реєстр судових рішень загальнодержавний, і я себе не змусив заходити і перепровіряти цю інформацію. Тобто, мова навіть не йде про те, що чи було рішення в інтересах Костянтина Живого, чи ні. Мова йде про те, що кеш який нібито знайшли, тобто готівки, там величезну суму готівки, яку нібито знайшли в робочому кабінеті голови Верховного суду Князєва, свідчить про два фактори: про самовпевненість Князєва, яка може бути підкріплена. Якимись гіперполітичними гарантіями. Адже хочу нагадати, князів став головою Верховного Суду 1 грудня 2021 року, в час, коли Зеленський, по суті, повністю опанував ситуацію в країні. Тобто князів це продукт Зеленського, виключно Зеленського. І в цьому сенсі. Атака на князєва, який, ну, як стверджують, брав хабарі, це означає, що людина на посаді в такій ситуації може брати хабарі, коли вона впевнена в тому, що вона має політичний дах. І частина цих хабарів летить на поверх туди, на найвищий поверх в країні. Якщо ж цього не трапилося, і, до речі, НАБУ звинувачує князева ще в одному. В розпасовках. Тобто він перерозподіляв ці суми між суддями, пролунала інформація про обшуки в 18 суддів. Дивує е, те, що звинувачення. Яке має бути пред'явлене протягом 24 годин, тягнулося фактично до останніх хвилин і секунд. Очевидно, що в НАБУ була проблема з формулюваннями, тому що ніби, нібито пролунала інформація від прокуратури про те, що при, в цій справі були процесуальні порушення. Дивна історія. Тобто князів став. По суті, якщо так, то по суті став заручником війни в баштах банкової, умовно кажучи, за аналогією за з баштами Кремля. Вже на сьогодні фігурує одна особа, крім князєва, мови про обшуки 18 суддів вже немає. Тобто не виключено, що в князеву було завдання виграти Верховні суди в інтересах певної олігархічної групи спонсора банкової. І він не зміг нагнути суддів Верховного суду. Оце найголовніша версія. Чому? Тому що буквально на другий день після цього скандалу. Відбувся пленум Верховного суду, і судді, по-моєму, 144 висловили недовіру князю. Тобто вони його відправили в відставку. Як вони його прийняли, так вони його і відправили. Чим цікава ця історія? Пригадуйте історію із суддею Вовком, за якого почали вписуватись там судді, писати колективні листи і все. Із судею князевим ніхто не писав ніяких гарантійних листів, так би мовити. Швидесенько його позбулися. Тобто, з одного боку, це свідчення того, що реформа Верховного суду, яка відбулася там до 18-го року, вона таки е, забезпечила. Ну, один з найкращих, найкращих кадрових потенціалів, який можливий взагалі в суддівському корпусі, для Верховного суду. Верховний суд, до речі, неодноразово демонстрував таку ну, самостійність, певну. Не виключено, що, що ця вся вистава і була пов'язана з тим, що князь просто не справився з завданням нагнути конс... Верховний суд. І зробити його е, ручним для банкової. Оце одна із е, ну, таких версій, е, вона може бути підтверджена виключно діями е, суддів в подальшому. Тобто, чи е, в розгляді справи князева раптом спрацює корпоративний інтерес суддівський і така взаємовиручка. Тоді це ще цікавий, цікавіший сценарій. Але, в принципі, Верховний суд кілька разів так досить демонстративно е показав самостійність. Для мене є те, що Верховний суд не кинувся підписувати листи за збереження ну, чистоти мундира, а хутко позбувся князева. І ну, спокійно перейшов, так би мовити, до подальшого функціонування. Мабуть, ті реформи, які робилися, і роки Зеленського, які мали добити Конституційний... Верховний суд, перепрошую, до речі, щодо Конституційного суду, там та ж сама проблема. Ви пригадуєте, як Конституційний суд взяв під козирок спочатку. у в інтересах Зеленського, а потім голову суду тупо викинули, і він десь ховається у Відні, мабуть, в одних кварталах з Фірташем. Так що маємо дуже дивну історію, яка точно б'є по команді Зеленського, бо князів на посаді голови суду це все-таки продукт маневрів. Кадрових і політичних самого Зеленського. Тут на Порошенка не перекладеш. Але тепер сценарії, які ми можемо чекати. Отже, сценарій номер 1 це Трухін, князів Трухін 2. Ви пригадуєте, вся історія з Трухіном дозволяла його так нормально запакувати на кілька років, позбавити мандата і тому подібне. Трухін зберіг мандат, Трухін десь підвис. Сам сам Трухін ну, зробив внесок в оборону. І все історія Трухіна закінчилась успішно. Тому мені здається, що історія князева теж, швидше за все, є грою. Як не кривоноса головина був, то Елемент змагальності татарова з Єрмаком Ну чомусь так вважається, що ця змагальність є, хоча ні той, ні той не втрачають своїх позицій в цій змагальності навпаки, по-моєму, жирують їм все добре. Але ця історія на тлі війни свідчить про те, що команда Зеленського втратила ґрунт. Під ногами, просто втратила ґрунт. І свідчення цьому настрої українців, які визнали найбільшим внутрішнім ворогом саме корупціонерів. Опозиція корупціонерами не буває апріорі. Друзі. Поставте вподобайки. Мені дуже важливо, щоб наша аудиторія зростала. ми якось Зависли, попросіть ваших друзів, яким, можливо, те, що я роблю, і не зовсім подобається, але вони не проти стати підписниками каналу Цебулько Тулк, аби все-таки наша аудиторія зростала. Мені здається, що я говорю про якісь суттєві речі, важливі для країни. Дякую вам, якщо ви допоможете мені наростити аудиторію. Дякую спонсорам каналу, які підтримують канал, і найголовніше, дякую вам, що ви дивитесь, що ви щотижня пишете мені запитання, і ми потім вибудовуємо такий полілог чи діалог, і виявляється, що це важливо для багатьох людей. Віримо в нашу перемогу, як би ці падлюки нас не бомбили. Ми все одно переможемо. Слава Україні!